Знаєш, ми всі не такі, як усі, але не бійся, що складно, чуєш, ми разом зможемо завжди. Так, так, назавжди, так, так, назавжди, так, так. І кажуть всі, що я і ти не лишимо. Так, так, назавжди, так, так, назавжди, так, так. І кажуть всі, тепер разом ми. Світ великий, складний, також іноді простий, а у нас він свій, бо разом ти і я. Світ великий, складний, також іноді простий, а у нас він свій.
Тихо над колискою вона промовляє слова, пісня полетіла за небо край вдалечінь уночі. Ніжно дитя колисає, місяць вікно загляда, вітер люльки колихає, тихо молитва луна, спи, моє серденько, засинай, оченятка стули, швидко пронесеться ціле життя у вісні, лиш за мить.
Дощу душі, та віра не помирає, не відпускає серце її. Тому давай, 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 шукай, знайдеш її, не відпускай, цілуй її, цілуй, обіймай. Бо це любов прийшла до тебе, її тобі дарує небо, не віддавай її нікому, ти відчувай її, ти відчувай її, бо це любов, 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 любов.
За результатами міського етапу всеукраїнського конкурсу «Український сувенір», «Ялинка», новорічна композиція, третє місце, Пісарогло Поліна. Якуніна Дар'я. Друге місце Лукашева Соломія. Перше місце Тарасова Софія. Оцу Анна. За результатами обласного всеукраїнського відкритого фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті роси». Дипломанти: хореографічний гурток «Азалія», керівник Резніченко Наталія Іванівна. Мороз Олександра, вокальний гурток «Промінець», керівник Петровський Володимир Васильович. Пісарогло Поліна, гурток «Чарівний візерунок», керівник Блакитна Тодорчук Галина Володимирівна. Дипломами третього ступеня нагороджується Сорочан Софія, гурток «Чарівний візерунок». Дар'я, гурток «Сувенір», керівник Василець Валентина Євгенівна. Ящук Злата, вокальний гурток Loud Voice, керівник гуртка Мізрець Маргарита Ігорівна. Вокальний гурток Loud Voice.
Дипломами другого ступеня нагороджується Жошко Анна, гурток «Чарівний візерунок». Гоцу Анна. Тарасова Софія, гурток «Шкатулка». Бевза Любов, Бевза Надія, Гарбер Карина, вокальний гурток «Промінець». Дипломами першого ступеня нагороджується Лукашева Соломія, гурток «Шкатулка». Мучак Софія, гурток «Шкатулка». Андрущак Тетяна, гурток «Шкатулка». За результатами відкритого екологічного конкурсу «Світ моря 2024» місто Київ дипломом третього ступеню нагороджується Пісарогло Поліна. Жошко Анна. Диплом другого ступеню нагороджується Тарасова Олена. Андрущак Тетяна. Дипломами першого ступеню нагороджується Лукашева Соломія. Мучак Софія. За результатами восьмої всеукраїнської виставки конкурсу «Талановиті, наполегливі, успішні 2025» місто Київ дипломами першого ступеню нагороджується Лукашева Соломія.
За результатами всеукраїнського конкурсу «Український сувенір» в номінації «Подарунок воїну. Місто Київ» дипломом першого ступеню нагороджується Боцу Анна. На сцену також запрошується театральний колектив «Гротеск». Для нагородження грамотою Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Одеський гуманітарний центр позашкільної освіти та виховання запрошується керівник гуртка «Натхнення» Бречук Ірина Михайлівна. Також ми не можемо оминути увагою людину, яка майже 17 років є директором Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія» Аллу Іванівну Зєвіну. Завдяки її професіоналізму, мудрості та щирій відданості своїй справі наш заклад розвивається, зростає та впевнено крокує вперед. У цьому році ПТДЮ «Мрія» виповнилось 30 років, і цей ювілей став ще однією яскравою сторінкою в його історії. Сьогодні ми щиро дякуємо вам, Алла Іванівна, за щоденну працю, турботу і натхнення, що ви даруєте нам. Бажаємо вам мирного неба! Слава Україні! І зараз ми передаємо слово.
Скільки зроблено роботи, і ми бачимо, що сьогодні дуже важлива ваша праця, бо позашкільна освіта, вона не просто є доповненням шкільної освіти, а це місце, де розвивається талант дитини, де формуються основні навички, де розкриваються оці родзинки кожної дитини. І сьогодні в цих умовах ви знаходите і сили, ви знаходите час до того, щоб разом з вашими вихованцями досягати тих висот. І я бажаю вам сил, натхнення і ще більших успіхів у вашій праці. Дякуємо вам. Слава Україні!
Поглянь, цей велетенський світ, такий казковий, дарує світло й радість тим, хто бачить їх. Знайди для себе новий шлях, стань кольоровим, і вмить побачиш ти вже свій серед своїх. Якщо ти маєш крила, то скоріш злітай, і лиш одне єдине завжди пам'ятай.
Ніколи не кажи ніколи, глянь, скільки є чудес довкола. Дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто. Є поруч друзі, є кохані, ти в себе вір, час настане, коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи.
Є в тебе завжди другий шанс, життя триває, і мрії здійснюються, тільки забажай. Дивись, захищена душа, книжки й гортає, там є про тебе все, там щастя, так і знай. Якщо у серці є мета, то швидше йди. І лиш одне єдине пам'ятай завжди. Вау!
Ніколи не кажи ніколи, глянь, скільки є чудес довкола. Дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто. Є поруч друзі, є кохані, ти в себе вір, час настане, коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи. Кожен ранок очі відкривай, ей, дорослий, чуєш, уперед рушай. Ти сумний, але мрії бачиш наяву. Прийде час, світ не сходить. Кожен час на своє щастя має право. Хай проблеми і переживання ходять коло. Головне, ніколи не кажи ніколи.
Якщо ти маєш крила, то скоріш злітай, і лиш одне єдине завжди пам'ятай.
Ніколи не кажи ніколи, глянь, скільки є чудес довкола. Дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто. Є поруч друзі, є кохані, ти в себе вір, час настане, коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи.
Вони сьогодні дуже хвилювалися. Я по ним бачила, що вони дуже розхвилювалися, розплакалися і трошечки не так станцювали, як вони повинні були затанцювати. Але вони самі найменші, їм по 4 рочки, 5 і декільком 6 рочків. Ось, ми вже займаємося Другий рік, в минулому році ми пробували танцювати, вже і виступали на майданчиках міста Південного нашого, і вже їздили на конкурси, в нас вже є нагорода. Ось, а сьогодні вони чогось розгубилися трошки.
Багато людей було сьогодні. Як вам вдається справлятися з найменшими?
Да.
От що тут головне, яке вміння?
Головне бути з ними як друг. Не треба їм щось наказувати, бо вони такі маленькі, якщо вони не захотять, вони танцювати чи щось робити не будуть. Треба їх так зацікавити, і все робиться через гру, бо вони ще маленькі. Ось коли вони трошечки підростуть, то тоді вже починаємо більш такі рухи більш сложні будуть в них, більш важкі. А зараз все в нас вчиться тільки через гру, і тільки я, як друг, як їх разом з ними граємося, разом з ними стрибаємо, і все вони разом зі мною роблять.
Цей захід потрібен, і щоб і діткам нагадати, що вони приходять до нас в позашкільний заклад, що ми їх всіх дуже любимо, постійно чекаємо на заняттях. Діти дуже задоволені, ми всі дуже сильно готувалися, багато репетирували. Звичайно, десь хтось перехвилювався трошки, були свої нюанси, але ми це все потім відпрацюємо, будемо покращуватися і вдосконалюватися. Діток було багато, були наші всі гуртки нашого закладу. Мої дітки теж, ми зробили сьогодні фінальну пісню, тобто я зібрала три вікові групи для того, аби ми в кінці подарували класну фінальну пісню. Всі дуже старалися, і малючки, і середні, і дорослі. Вчили текст, все пропрацьовували, чекали дуже цього моменту, вже сиділи отут на стільцях. Маргарита Ігорівна, коли ми виступаємо, коли ми виступаємо? Також я представила своїх солісток, маленьку Злату Ящук, яка вже виборола третє місце на конкурсі, Руденко Олену, вже більш зі старшої групи дівчинку, теж вона сьогодні сольно співала. Ну і фінальна пісня – це були майже всі мої дітки, які в мене займаються, є ще. І ми сьогодні отак от класно відсвяткували, подарували людям настрій і думаю, що ми запам'ятаємо це свято надовго.
Сьогодні у нас состоявся захід до Дня позашкілля. Ну, ми вас запрошували, в нас було 30-річчя, ми все об'єднали, робили міні-концерт, показати батькам, як діти чим займаються, за якими інтересами і скільки нагород вони дійсно отримують. Що це не просто прийшли і ушли, це дійсно труд, і за це вони отримали нагороди. На цьому святі, ну, я скажу так, це були лучші керівники позашкільної нашої освіти в місті Південне. Я пишаюся своїми керівниками, я їх вітаю, бо це дуже складна робота, Дуже складна робота, тому що діти дуже сложні, вони хочуть якісь нових технологій, але гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, вокального, театрального, інструментального діють і будуть діяти. І хто б що не казав, це працює. Це дуже зворушливо, коли діти так своєю вдячністю роблять, коли ми робимо якісь поробки, просто навіть для себе, вони приходять, а я хочу додому батькам. Це дуже так трогає серце. К нам приходять діти, навіть не всі з талантами, але ми їх розкриваємо. Якщо ви сьогодні бачите на цьому святі багато дітей, які ходять до декілька гуртків. Це і вокальний, і хореографічний, і театральний, і вони декоративно-ужитковий, вони якось і на інструментальний, і на гітару. Тобто вони якось заінтересовані всім, ну, їх це цікавить.